Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Карта смерті, з які зміни йдуть. Мене звуть Аня. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, натискати кнопочку спонсорувати, якщо вам подобається відео. Дивимось сьогодні зустріч Зеленський-Трамп. Що, про що, навіщо? Все будемо дивитись. Про те, як бити ворога. Про супротив. Трамп, навіщо ти покликав Зеленського? Щоб дати ракети і трошки П П О. Трамп, навіщо ти покликав Зеленського? Літаки, питання повітря, питання обстрілів, питання фронту. Звіт такий, знаєте. Попросив мене, я тобі щось дам. Дивимось такий в енергетично сильний момент, мабуть, починається осіннє рівнодення. Підемо ні з чим, чесно. Тому що не так прийшли, як треба. Щодо миру, що? Треба він вам чи ні? Умова одна. Підписуйте, що зараз я дам тобі силу на майбутнє. Ну, тобто, думай. Підписуй. Ворог дасть, буде або буде говорити ворог з Америкою. Буде з Трампом ворог говорити. І Європа буде говорити. Зустріч тристоронню. Брехня. Чи буде тристороння зустріч? Ні. Я вам по відчуттях скажу ні. Поки він все не захопить Донеччину, от Луганщина під питанням, Донеччину, я так розумію. От поки він свій наступ по Донеччині не завершить, він ні на яку зустріч не піде, ворог. Змінилась ситуація щодо переговорів. До нас ставляться, ну, на що ти приїхав мені це розказувати, ти міг мені подзвонити. До нас ставляться як для ти, до тих, хто воює і повинен воювати своїми силами. Нічого не змінюється. Що стосується П П О ракет, там мінімум, там якийсь, ну, ну мало. Формально я там дам тобі там десять штук, двадцять і все.
Зброя від Америки. Чи буде від Америки зброя? Щось вже їде, але це по домовленостях. Все інше спочатку платимо, потім чекаємо, потім даю. Купляй. Гроші. Ну, все. Дивіться, якщо на цій війні всі заробляють, на що її зупиняти, да? Як Америка ставиться до припинення вогню в Україні, давайте так. Що це справедливо, добре ставиться, але не бачить перспективи. Ну, вибач, я нічого не можу тобі допомогти. Америка відмовиться від допомоги Україні. Давай подивимось, почекаємо. Офіційно не відмовиться. Щось буде надавати. Європа буде в ажіотажі, Європа в агонії буде, Європа буде в паніці. І чи нас в чомусь звинувачувати, чи самим втікати, чи до нас втікати, чи нам втікати, чи нас виганяти. Такий місяць буде важкий. Зустріч Трамп-Зеленський. Ой, якась там і шуточки, і прибауточки, якісь анекдотики, вийдуть сфотографуватись. Нема результату. Підвішений падає. Дай нам надію. Дай нам в такий сильний день, дай нам шлях. Хай вон розвидніться. Хай вони перестануть на цій війні заробляти. Переговори щодо війни в Україні. Далека якась перспектива. Давай зимою про це поговоримо. Ой, я чого так от, знаєте, з сарказмом кажу. Прям так і хі-хі-ха-ха, прям там якось так весело щось буде. А потім зміниться риторика, потім всі злі будуть на нас. Прям такі якісь заяви будуть з посмішкою. Що ви посміхаєтесь, коли війна? З чого посміхатись? Такі енергії йдуть. Підтримка яка соціальна, мінімальна. Нам не це треба, нам треба війну завершити достойно. Добре, що Зеленський буде робити після цієї зустрічі? Реакція Зеленського. Реакція Зеленського після цієї зустрічі. Ух, башня, бачите? Руйнуються плани. Очі відкриваються. Слава тобі, Господи. Дякую силам. І нижнім, і верхнім. Слухати когось перестане. Якась ще буде людина, от як з якимось військовим поговорить. Це не Сирський. Це людина, яка, знаєте, от я генерал, але в мене тільки якийсь клаптик, от я за нього відповідаю. Такий, який тихий, знаєте, ми про нього багато не чуємо.
Морпех може бути в минулому. Ну, то побачимо. Мир. Почне думати і говорити Зеленський про те, що, мабуть, доведеться на щось погоджуватись. І знову поїдемо по Європі. Бачите, карта, будемо питати. Будемо ще збирати допомогу нам, тому що ворог не йде. Ворог піде на мир. Бачите, грошечки тримає. Поговори зі мною, щось мені запропонує. Він буде нас сильно обстрілювати, щоб ми пішли, щоб ми на все погодились. Тупік. Тупік. Ми не можемо погодитись. Одеса буде сильно. Ще якийсь порт біля Одеси сильно. І Херсон сильно. Спеціально вдарить. Біситись буде ворог. От почуйте мене. На жовтень подивимось всі міста. Який ітог, який результат зустрічі Зеленський з Трампом? Гарно. Він щось буде показувати про свій відпочинок. Вихід є, але ти не хочеш, бачиш, це ключик брати. Вихід є, але ти не хочеш брати цей ключик. Фу. Приїде якусь евакуацію додатково введе Зеленський. А тепер дивіться, в нього почнеться, у нашого президента, не те, що паніка, а от як він буде чути голоси в голові, от всі, які кричать. Замучені, заморені, його почне крутити, як на початку війни. Пам'ятаєте дивний стан? Оці загублені душі будуть в вухах його гудіти. І що ти зробиш? Ще рано, не готовий якісь рішення приймати він. Буде робити вигляд, що все добре, що ми витримаємо, що витримаємо, що українці витривалі, а мертві будуть його донімати. Ні. Тут мова не про те, що президент зламається, що ми здамося ворогу. Ні. Тут мова про те, що треба реально оцінювати ситуацію. А він зараз зрозуміє все, до нього все довед, доведуть нарешті. І замість того, щоб панічно всі зусилля на фронт, якщо нам всі кажуть ні. І знаєте, от іноді треба зачинити всі двері і залишитись з проблемою сам на сам. Тоді прийде рішення. Перестати брати на всіх слухавку, консультуватись з тою самою Європою, допомагати їм закритись всередині країни і просто йти вперед. От так, як можемо.
Або хоча б захищатись, так як можемо. Мовчки, помовчати і подивитись, як вони будуть панікувати. Він ще не готовий це зробити, але він це зробить. Щоб нам дзвонили, не ми дзвонили і просили, а нам дзвонили і просили і казали, що, будь ласка, поговори зі мною. Це повинно змінитись, це зміниться, але не зараз. Перестали про нас всі турбуватись. Світ такий, кожен сам по собі, кожен свій трон, бачите, імператор, кожен свій трон береже свої гроші, свої ресурси. Ні, повинна переграти ситуацію, щоб вони зрозуміли, що без нас вони падуть. І про це не треба казати, треба закритись, виробляти зброю на себе, допомагати своїм, і паніка буде у них у всіх, бо вони не будуть знати, що ми плануємо. А ми зараз поїдемо, всі плани викладемо, і всі ці плани донесуть ворогу. Клас. Почуйте мої слова, побачите, ворог все буде знати.